Вітаю! Ви дивитесь «Військовий вісник». У Севастополі відбулася зустріч міністра оборони України Павла Лебедєва з міністром оборони Російської Федерації генералом армії Сергієм Шойгу. Під час робочої поїздки очільники оборонних відомств ознайомилися зі станом справ на флотах обох держав та обговорили низку питань щодо соціальних гарантій громадян як України, так і Росії. Почути кожного, віднайти справедливість і допомогти простим людям. Міністерство оборони України регулярно влаштовує зустрічі з громадянами. Цього разу проблеми ветеранів та військовослужбовців вирішував заступник міністра оборони Артуро Франциско Бабенко. Українські миротворці 16-ї ротації багатонаціональних сил у Косові взяли участь у спільних тренуваннях з військовослужбовцями польського контингенту. Масштабні маневри передбачали елементи взаємодії щодо забезпечення свободи пересування військ КФОР. Успішно демонстрували свої можливості і військовослужбовці української інженерної роти. Заняття проходили під керівництвом інструкторів на американській військовій базі «Бонстіл». Після завершення навчань українські миротворці отримали схвальні відгуки від офіцерів штабу КФОР. У 169-му навчальному центрі завершується навчання строковиків з бойової підготовки. Протягом 3 місяців понад 2000 курсантів осягали армійські професії. Після теоретичних занять строковики посилено займалися на тренажерах. Також відбувся польовий вихід в умовах екстремально низьких температур. Молоде поповнення виконало низку навчально-бойових завдань, створювали засідки, викривали противника та діяли як дозорний розвідувальний підрозділ. Завершать навчання випускні іспити. Корвет «Тернопіль» у відкритому морі приступив до виконання бойових завдань. Він здійснює контроль за судноплавством в рамках антитерористичної операції «Чорноморська гармонія». Одним із бойових завдань є відпрацювання взаємодії флоту та авіації. Тренувалися у режимі день-ніч. Були задіяні літаки Л-39, Міг-29, а також різні модифікації штурмовика Су. Участь у навчанні взяли бригади з Севастополя, Миколаєва, Житомирщини та Старокостянтинова.
Майбутні офіцери високомобільних десантних військ та розвідки вчилися разом взаємодіяти та давати відсіч противнику. І хоча все відбувалося не на місцевості, а в комп'ютерних класах, це не завадило їм відчути відповідальність за результат бою.
Під час навчань курсанти по-справжньому зрозуміли, що таке бути командиром. Довелося керувати підрозділами, приймати рішення щодо ліквідації незаконних збройних формувань у ході стабілізаційних дій. Умовний бій проходив у два етапи. Спочатку розвідка отримала маршрут дій та подолала різні перешкоди. Далі – ліквідація незаконних збройних формувань. Тут найголовніше – оточити противника та знищити його.
Ці навчання дуже потрібні, вони надають змогу кожному курсанту перевірити себе, свої навички та знання, які теоретичні, які закладалися в нього протягом 4 років.
У ролі бійців незаконних збройних формувань та місцевого населення виступали найбільш підготовлені курсанти. Перше майбутні офіцери вчилися налагоджувати зв'язок із представниками місцевої громади та журналістами. Такі нововведення максимально наблизили сценарій навчання «Золотий Орел-2013» до сучасних реалій збройних конфліктів.
Соціальний захист та допомога всім тим, хто присвятив своє життя обороні батьківщини. Такими питаннями переймається і громадська рада при Міністерстві оборони України. Цього тижня обирали нового голову. Ним залишився Юрій Михайленко. З початку року представники громадських організацій внесли свої пропозиції до уряду стосовно вирішення квартирного питання військових. Також запропонували проект постанови щодо відзначення 70-річчя перемоги у Великій Вітчизняній війні. На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.